Volkswagen Passat для вас на продажу. Автомобіль 2012 року, 2-літровий дизельний двигун, автомобіль ексклюзивної комплектації, такої майже ніде немає. Повний привід. Дуже надійна DSG DQ250 на мокрому зчепленні. Позаду у нас роздвоєний вихлоп, парктроніки позаду, попереду, камера заднього огляду, все це у цьому автомобілю є. Оригінальні у нас диски 17 радіусу, дуже класно виглядають. Покажу вам по салону. Салон у нас стан водійського сидіння, комбінація шкіри та алькантари, дуже гарно виглядають. Стан пасажирського сидіння, рычаг перемикання передач, електроручник, автохолд, старт-стоп, вимикання парктроніків, клімат працюючий двохзонний, підігрів переднього ряду сидінь, штатна мультимедіа з камерою. По двигуну ніяких помилок немає, стан руля без зауважень, дверної карти так само без ніяких нарікань. Автомобіль повністю оброблений деревом по канту салону, дуже класно виглядає. Задній ряд у нас досить комфортний, просторий, охайний стан та додаткова вентиляція від клімат-контролю для заднього ряду пасажирів. Дверна карта без якихось зауважень та замічань. Дуже гарний стан. Автомобіль буде вас чекати в місті Одеса, Грушевського, 15А. Приїжджайте, купуйте, потестимо на тест-драйв. Можна придбати у лізинг, кредит, Trade-In, будь-які варіанти розрахунку. Приїжджайте, чекаємо саме на вас.